Ось такий вигляд мають спори нозема апіс, рисунок зліва, і нозема церана, рисунок справа, в камері Горяєва під світловим мікроскопом за збільшенням в 400 разів. Наступний слайд. Отже, нами вперше було встановлено присутність нозема церана на пасіках у різних природно-кліматичних зон України, яка часто за поширенням в більшості областей вже переважає над ноземою апіс. Наступний слайд. Також нами вперше досліджено вплив згодовування біологічно активних речовин рослинного походження, а саме рослинного препарату КАС-81 та його складових водних витяжок з полину гіркого і бруньок сосни на динаміку відмирання здорових і хворих на ноземоз бджіл порівняно з найбільш поширеними препаратами на основі антибіотиків з фумагіліном Б і нозематом в лабораторних умовах. І було встановлено, найефективнішим серед досліджуваних речовин виявився препарат КАС-81, згодовування якого уповільнило природне відмирання бджіл до рівня контролю здорових бджіл без зараження до 35-ї доби спостережень від 0,6 до 6%. Дослідні бджоли жили в цьому варіанті довше на 6-10 діб, ніж за згодовування антибіотиків. Близьким за ефективністю до препарату КАС-81 виявилася водна витяжка з полину гіркого, і саме в цих двох варіантах дослідні бджоли жили найдовше. Тож загибель хворих бджіл при згодовуванні найефективнішого серед досліджуваних нами препарату КАС-81 становила від 3,3 до 24,7% на 56-ту добу обліку. Мікроскопічний аналіз кишечників бджіл показав, що ні рослинні витяжки, ні препарати на основі антибіотиків не знищують спори і преспорогональні стадії розвитку ноземи. В той же час у варіантами зі згодовуванням антибіотиків активне спороутворення паразитів дещо уповільнюється. Ступінь зараження бджіл спорами ноземи в усіх варіантах зі згодовуванням досліджуваних речовин був високим, таким, яким і в контролі був, де препарати не згодовували. Тож оздоровчий ефект як рослинних препаратів, так і препаратів на основі антибіотиків, на нашу думку, обумовлений в першу чергу їх дією як антисептиків, що згубно діють на супутню мікрофлору кишечників бджіл, яка за ноземозу втягується в патологічний процес, а не як препаратів, що здатні суттєво вплинути на розвиток ноземи апіс або ноземи церана. Крім того, було перевірено в природних умовах найефективніше з відібраних нами речовин рослинного походження. На природних умовах, тобто вони прискорили розвиток бджолиних сімей. Зокрема, це проявилось в нарощуванні їх сили. При застосуванні водної витяжки з бруньок сосни кількість вирощеного розплоду збільшилась в середньому, залежно від варіанту досліду, на 19-29% порівняно з контролем, а при використанні витяжки з полину гіркого на 17,5-24,8%. При цьому препарат КАС-81 виявився найбільш ефективним, ніж витяжка з його складових. І кількість вирощеного розплоду при використанні препарату КАС збільшилась на 24,6-39,5%.
Більше порівняно з контролем, де бджолам не застосовували дані препарати. Оздоровчий ефект препарату КАС-81 та його складових проявився в більш швидкому звільненні дослідних бджолиних сімей від спор нозема, порівняно з таким у контролі, де бджіл не лікували. Таким чином, нами відмічені оздоровчі і стимулюючі властивості усіх трьох із досліджених нами зразків рослинних препаратів при згодованні бджолиним сім'ям на низькому і середньому ступені зараження ноземозом. В той же час найбільш ефективним виявився препарат КАС-81, який поєднує досліджені нами зразки. Аналогічні дослідження були проведені з препаратом «Здорова бджілка» рослинного походження, який показав більш виражений оздоровчий, лікувальний і профілактичний ефект. І його можна замовити буде у Єфіменко Тетяни Михайлівни, якщо у вас буде таке бажання. Якщо немає можливості, то ви побачили, що можна застосовувати всім добре відомий препарат КАС-81, але заготівля його потребує деяких зусиль.